Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. В Бердянську переховуються дезертири з «Шторм Z». Троє зеків попросилися на війну і втекли з позицій, застреливши трьох своїх. Вбивці розгулюють на свободі, тож бердянцям варто бути обережними. Росіяни вдарили по об'єкту інфраструктури в Пологівському районі. Четверо працівників загинули, двоє поранені. П'ятиповерхівку навпроти Зестафонської вісім, яку зачепило вибуховою хвилею, ремонтують. У пошкоджених квартирах завершують бетонувати підлогу, встановлюють пластикові вікна, укріплюють стіни і готують металевий каркас для даху. Чеченського офіцера взяли у полон, ймовірно, на Запорізькому напрямку. Штурмовики п'ятнадцятої бригади оперативного призначення захопили командира роти сімдесятого гвардійського мотострілецького полку, який дислокується у місті Шалі, Чечня. Ефектне відео: на Запорізькому напрямку підсмажили російський Т дев'яносто. У районі Роботиного Зе Ес У мають тактичні успіхи. Південніше П'ятихаток відбили контратаки та відкинули ворога. В Запоріжжі біля зупинки транспорту знайшли мінометну міну часів Другої світової і знищили сапери Де Ес Ен Ес. Рашисти хочуть перевести четвертий енергоблок ЗАЕС у режим гарячого зупину. Персонал відмовляється, оскільки це є порушенням ліцензії на експлуатацію і може спричинити ядерну катастрофу. На Мелітопольщині експоліцейський затримує і допитує місцевих жителів. На фото зрадник Дєдушев, який особисто наносив тяжкі тілесні і погрожував вбивством землякам. Колаборанту оголошено підозру від Де Бе Ер. Шість екскаваторів подарували запорізьким комунальникам в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги програми розвитку О О Н під назвою «Реагування на зимування в Україні». Крім того, техніка може виконувати земельні роботи на глибині до п'яти метрів. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.